Мене питала, скільки зйомки тривають.
Ну, так по-різному, наверное, ні?
По-різному, да, я так кажу, що буває по-різному. Типу, найдовші мої зйомки були, напевно, годин 14. Але це, ну...
Подожди!
Але всі повинні розуміти, тому що всі вбачають порно, типу, просто як от конкретно секс-частина, да? Ні, це не секс-частина, це реально відбувається як зйомка кіно. І в них апаратура подекуди буває така, типу, на рівні Голлівуду. Ну, реально, дуже все серйозно. І, відповідно, ти кожен кадр відзнімаєш по декілька разів, там ми говоримо просто про комедію, да? От як ми спілкуємося, якась історія є, початок. І оця історія, початок до сексу, воно може зніматися годин 10. Розумієш? Тобто настільки довго.
Єбать.
Да.
Я думаю, боже, не дай Бог 14 годин пеніс в пісі вообще.
Ні, а
це як пережить? Це надо капельниці колоть вообще.
Ні, сама секс-частина може тривати там зі всім, з катами, тобто там завжди зупиняють кожну хвилину, там дві зупиняють, тобі говорять, що буде наступна поза, або що, можливо, треба зробити, тобто тебе коригують постійно. Да? І це триває десь, може, секс-частина до 2 годин.